Ну, всім привіт! Сьогодні граємо з моєю сестрою поле та лава. Вона тільки що, здається, впала. Просто ми почали грати і ми потім перезайшли, бо таке то. А в мене є хамбургер, он, коктейлік і айскрім. Але я його вам не покажу. Бо він на пізніше. Тому треба чекати мою сестричку, я вам покажу її скіна. Я її покажу, вона теж крута дівчинка така. Але вона в цьому раунді зараз програла. Тому так сильно не переживайте. І зараз покажу, як вона виглядає, бо зараз її перекине на нашу локацію. Локацію і будемо грати. Так, чекаємо її. О, все. Лава. Оце наша сестричка з хом'яком така. Така класна, бачите? Вона там вже побігла, а я вже не встигаю. Бо я не люблю такі обі грати. Думаю, так перейду? Так, перейшла. Там сестра вже пішла далеко-далеко. О, бачите, там хом'як. Блін. Ну чого я падаю? Блін, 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 блін. А в мене лава уже літає до мене. Я маю швидко бігати, біги. Добре, де та сестричка? Мені здається, що вона зараз виграє. Чи вона програє? Ну, і та соко нету нічого, і сані нету паяні еракі. Це що за штучка? Ми не зрозуміли. Що це за штука якась новенька. Не знали, можемо зазняти відео про Dress to Impress. Бо сестра дуже любить Dress to Impress. О, це моя сестричка біля мене так стоїть. Ой. Вона попала в пастку. <laughs> Класна штучки. О, Grandma House. Окей, Grandma House. А куди ти пішла? Ти не знаєш, куди йти? Вона за монеткою, може, пішла чи за що. Не знаю, мені ті монетки все одно, але я собі купляю різні речі. Це я не за компанію, це я просто купила собі за монетки. О, бабулька біжить. Бабулька. Треба бігти. Ми ось тут заховаємось. Ти, сестричко, зайди до нас в туалет. Де ти там? Чекаю тебе вже. Стану в туалетик. О, це ти! Клас! О, дивись, який в неї скіночок. Крутий. Ой, ну, давайте всі скакати. Раз, два, три, чотири. Добре, я не буду так же.
Я поки покажу своє лице нове, бо в мене збило лице, і мені дуже класно попадати під ці пастки. Вони такі класні, коли ти на них стаєш, тебе заклинило, але ти можеш на них вибратися. А в мене колись в цій грі попались ножик, якого я могла ноги різати. Капець. Такий. О, там сестра вже побігла, а я з морозивом, коктейліком так. Я не знаю, чому ми так помало йдемо, але я казала, що це просто ми швидко йдемо, але просто одна така штучка. Але це нічого. Хто хоче в якісь ігри пограти з підписниками, напишіть в коментах. Сестра, не залізай туди. Ти розумієш, що ти там. А, ти прийшла. А. Ти знаєш, що тебе мене один раз, коли я так залізала, мене виштовхнули з цієї і я попала в лаву. Розумієш, то ми просто будемо стояти. О, написала танець, та зараз буде танцювати. Всі скакають, а вона танцювати, так? Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хоча подивись, як це робиться, а тут не написано. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А лава, фух. Врятувались якось, чесно. Хто хоче довші відео? Я довші відео не можу робити. Бо в мене вчора не було звуку в відео, чесно. І за це, що в мене була така пам'ять, я робила запис екрану на усе відео, потім його переробляла і забула, я знімала з голосом. І воно в мене голос не зайшов, і в мене тепер не вийшло те відео зробити, де я граю оригінальний Evade. А тут ми будемо грати вже, ну так от. Добре, треба залізати таке. Мені здається, що це той Building House, чи як воно називається. Я вже забула, як це називається, що так треба залізати. Ой, ой-ой-ой. А де сестра? Де вона? А може, тут двері працюють? А ні, тут не працюють двері. Ліпше тут був ліфт, і ми швидко поїхали, і все, і був спокій. А тут тільки пішки треба. О, ти тут, сестричко, клас. Ну та, да уж, давайте дивитися через віконце, але чесно, сестра, не залізай туди, бо тебе зможуть знов скинути, бо деколи таке буває. Ауч, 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 ауч. Все, я виграла, фух. Добре, і ти виграла. Добре, добре. О, це мій коктейлік такий. Гембургерс. З'їла і пішли.
У мене ще була піца, але вона її не видно, бо тут тільки три речі можна. Елен Руйнація. Я не знаю, чи там можна кудись залізати, але ми це вибрали. Ай. Куди можна залізти? Можна на ферму залізти, чесно. Але я до цього не думала, що зайшла в саму ферму залізти. Моя сестричка, здається, виграла, чи ні? Вона ж не пам'ятає. Давайте не розказувати все наперед та дивитися, що ми зараз робимо. А, лава! А після того ми ще якусь копійку взяли класно. Я нічого не натиснула, але я пограла. А моя сестра зараз ховається під дощечкою, бо я дивилася, як вона грає. Чесно, як ви хочете? Ви хочете, щоб я вчилася на ноуті грати в Roblox? Бо я зараз ще на телефоні граю. Чи ліпше чуть-чуть пограти вже на телефоні, а потім на ноуті? Ну, я сьогодні буду, треба пробувати сьогодні, мені так сказала сестричка. Добре, будемо дивитись. У нас це відео буде на телефоні. Буду робити, бо таке. Скоро відео буде закінчатися, бо воно йшло 11 хвилин. Бо Котобум взагалі виставляв відео на 24. Я на 21 зробила, але розказувала вам уже історію, що в мене голос не вийшло виставити. Голос, саме голос. Бо голос це найголовніше, щоб було цікаво вам. Бо якщо не буде голосу, ви будете ще більше мене хейтерити, я так думаю. Чи ні? Ну, не знаю, не знаю. Ну, тут така локація. Думаю, що сестра виживе. Хоча б. Добре, буду йти собі так. Ля-ля-ля-ля-ля, пам-парам-па-пам, ля-ля-ля-ля-ля, пам-парам-па-пам. Та ні, не знаю, про що говорити з вами навіть, але я проходжу вам, проходжу. Хто знає, як робити фотки? Ну, тобто фотки в Ютубі ставити просто їх і так от фоткати. Ну, капець, я не знаю. А, моя сестра, до речі, потонула, її хтось виштовхнув. Я згадала, її виштовхнув хтось. О, моя сестра грає на компі. А комп дуже сильно багато розрізняється від ігор. Я не знаю, вона не знає чому, але нічого. Все, ми виграли і хамбургами поїли. О, поїли, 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 ням, ням. Коктейліка запили. І все. І все, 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 все. Ще 2 хвилинки. І все. Ой, як мене затошнило. Ой. Добре, де сестричка? Де ти? А, ти там? Вона туди залізла, я знаю. Ми йдемо на велику піраміду з верблюдом. Там дуже класний верблюд. Мені аж щось. Дивіться, всі залізають на верблюда.
Все, я стою сюди. Ох, добре. Як мені добре. Що? Хтось мені тут поставив. Ну що це за люди завжди злі до мене? Я ж ютуберка. Попала в моє відео, а вони мене. Ой, чого вони мене скидають? Я що? Гарна роблоксерка. Гарним скіном, а вони мене пускають. Я навіть би їм 20 робоксів віддала. Але сестра не дозволяє. От вона мені купляла. Ну, тобто б вона не купляла, я купляла, ну, не знаю. Я вже забула, як в мене ці робокси появились, ну такі, я вже не пам'ятаю. А тут ліпше залізти і тримати. Ну блін, ну чого там завжди люди так багато залізають? Я буду ліпше так триматись, бо я не витримую. У мене якась людина просто закрила, і я не можу стати. А моя сестра там стоїть. Ну капець, ну чувачок, відійди, будь ласка. Ну чувачочок, якийсь лицар біля мене. Думала, що це Станіслав, чи хто це? О, нарешті можна ще й піднятися. А, лава! Ми всі двоє з Магдалиною впали. А та суку нет, то нічого. І сяню нічого не коня, не гереки. У моя сестричка така мені коктейля коп'ю шоколадного. Добре, давай дивись, що там таке. Ні, не цікаво. О,